Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. Наступного тижня вас відвідає ностальгія. Можливо, ви згадуватимете події минулих днів, а можливо, ви зустрінетеся з кимось із минулого і зануритеся в якісь приємні спогади разом. Можливо, при спілкуванні ви поділитеся якимись своїми планами на майбутнє, і ваш знайомий запропонує вам якусь допомогу, чи то фінансову, чи якусь підтримку, чи ще якось. Тобто, ну, просто скаже, давай я тобі допоможу якось. Але насправді він нічим не допоможе, це просто пусті слова. Він допомогу пообіцяє, але за його словами не буде аж ніяких дій. Та це вас не зломить. Ви рішучі, ви впевнені в собі, ви мотивовані, ви готові до дій, ви готові своїми силами досягти власної мети. Ну і що, що той знайомий не допоміг? Я всього зможу досягти сам чи досягти сама. Чи то ваш проект вас настільки надихає, чи то ви так образились на свого знайомого, що він не захотів вам допомогти, що ви вирішили за всяку ціну досягти бажаного. Ви вирішите не звертати уваги ні на які обставини. Можливо, навіть ви діятимете із позиції думки «переможців не судять». Головне – моя мета, головне – те, що я хочу, а якими методами я користуюсь, нікого цікавить не повинно. Я йду до своєї мети і я до неї прийду. Та карти радять, що не варто досягати перемоги за всяку ціну. Не варто йти до перемоги грязними методами. Зосереджуватися лише на досягненні своєї мети і плювати на всіх інших – це абсолютно нездорова поведінка. Це зовсім не те, чим ми, люди, маємо керуватися у своїх діях, у своєму досягненні мети.